Вітаю всіх, друзі! Ось, як і обіцяли, будемо знімати сорта, які є записані. Ось сьогодні у нас яке число? друге грудня.
Друге, друге.
друге грудня сьогодні у нас. Перший, який заплодоносив, це сорт Нікітіска. Оцей, що ми будемо пробувати. Тут було набагато більше, хто наблюдав за нашим відео, могли бачити. Дивіться, стандартні, тримай нож. Стандартні більшість, ось такі вони по розмірам.
А це перший рік, ну. Ні, вона не ломиться. Треба рубати.
Ось така. Ні, нормально.
Уже вона стигла, все.
Уже плюс-мінус, уже можна їсти.
Та сьогодні ходив там Коля сказав.
Так, зараз ми обріжемо і попробуємо, бо вже стає м'яка, вже стає м'якеньке.
Да, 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 да.
Так, ось вона, виходить, це третій рік дерево.
Сімі... Да, це третій рік.
Третій рік, пообрізували, нічого страшного.
Ну вона щось.
Ми не утепляємо їх, щоб ви понімали, бо багато хто утепляти агроволокном, там багато лишнього робить. Ну, то не погано, я скажу, не погано.
От дивись, щоб ти не забув. От перша, да, персимон мускат. От перша. Вона, вона, вона замерзла.
Ось тут.
Трошки замерзла, але все одно вище від окулянта. От оці молоді, ото замерзло, оці молоді цей рік погнали другий.
Пустили, так. Да.
Да.
Ну, то краще замотати перші роки.
Ну це перший рік.
Як воно перший сорт?
Персімо, персимон мускат. Персимон мускат.
Персимон мускат.
Персимон мускат.
І по-перше, по-друге, воно не зародило. Це ж з цих сортів.
Да, ну вона пропала, все, що.
Да. Дивіться, щоб, як можна наблюдати от за цим. Да? Оця сторона, коли вже купляємо такі, ми беремо вже отакий колір. Тут ще не дозрівша, бачите? Можна замітити.
Ну вона м'яка має стати.
Да, вже вона трохи м'якенька. А ну-ка, поріж.
А де тут багато було? Раз, два, три, дев'ять чи що штук ми вже з'їли.
Обріж.
Я сам сьогодні ходив. І це немає зовсім сімінову. Ні одна.
Обріж, попробуємо. Давай.
Та що вони...
Що має терпкість
Немає. От аж біля хвостика терпковата.
по половині. Бери. Дай попробуй.
Немає абсолютно, абсолютно немає ніяких. Чуть-чуть якби починає в'язати біля аж хвоста.
Да, да. Повірте мені, дуже солодка, хороша. Немає терпкості взагалі. Раніше ми пробували, неможливо було вкусити, бо вони ще зелені.
Та ні, вона... Да.
А зараз дуже вкусна, дуже вкусна. Да. Не така сочна, як є корольова, ті, що ми купляємо заводські.
Ага.
Вона така більш, ну, цей. Але, але дуже вкусна, хороша.
Оце Нікітінська. Оце, оце.
Нікітіська, оцей сорт, який на третій рік у нас родив і непогано. Середні сорта. Зараз покажемо інший сорт.
Дев'ять.